УжНУ активно співпрацює з урядом Угорщини. З їхньою фінансовою допомогою оновили 5-й поверх 4-го гуртожитку. Нещодавно ремонт зробили на 6-му поверсі, де проживають угорські студенти. На оновленому 5-му поверсі проживатимуть студенти-українці 4 факультетів – математичного, юридичного, міжнародної політики, менеджменту та бізнесу та історичного. Ціна проживання в цьому блоці не буде вищою порівняно з іншими. Вона так само становитиме 275 гривень.
Різниці в оплаті між блоком, який не відремонтований і відремонтований, немає. Я поясню чому. Тому що ми не хочемо зупинятися на цьому ремонті, тому ми зробили в цьому році шостий поверх разом з угорським урядом на засадах співфінансування. Зараз п'ятий поверх. І в наступному році хочемо робити четвертий поверх. Якщо вдасться, і третій поверх в наступному році зробимо. Саме тому, що ми плануємо цю роботу зробити постійно і поступово реконструювати весь цей гуртожиток, ми не підвищували ціну оплати за відремонтовані блоки.
Угорська сторона вклала в проект близько 3,5 мільйони гривень. УжНУ виділив 1,5 мільйони. Присутнім на заході був уповноважений прем'єр-міністра Угорщини Іштван ГРЕЖА, який зауважив, що співпрацю з Україною планують продовжувати.
Ha összeszámolom ezt a három programot, akkor nagyjából egy 100 millió forint összegű támogatást adtunk, illetve kiegészítést adunk az itt tanító magyar oktatók számára, és nagyon sok egyéb területen segítjük még az egyetemet.
Якщо підрахувати ці три проекти, які були недавно здійснені, то йдеться про 100 мільйонів форінтів. Але ми матеріально підтримуємо ще і угорськомовних викладачів вищого навчального закладу. І плануємо організувати так звану програму обміну між викладачами і загальну програму обміну в освіті у навчанні спеціалістів.
Éppen most van arról szó, hogy a mesterképzésben és oktató cserében előrelépjünk az ungvári egyetemi oktatók magyarországi működése terén.
Умови хороші для проживання. В кімнатах є два двохповерхові ліжка, шафа та стіл. Кімнати світлі та просторі. На дві кімнати розрахований один санвузол.